Все. П'ята вечора, хати нема. А було два етажа. Зараз будемо тут зрізати частину фундамента, тому що фундамент під наш проект не такий, як має бути. Треба два з половиною метри одрізати, вирвати. А інший фундамент залишається і плюс будемо ще доливати. Плануєте будуватись, звертайтесь, ми цим професійно займаємося. І з радістю вам виконуємо будівельні роботи. Сезон розпочато, дощі, звісно, трохи наламали нам роботи, але, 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 але. Бачите, який басейн.